Друзі, всім привіт! Це коротенький експериментик, чи можна зробити на базі звичайного обода та звичайної покришки безкамерне колесо. Тобто у нас не адаптований не обід, не покришка під безкамерне використання. Одразу кажу, що результат цього експерименту буде непередбачуваний. Я не знаю, чи вийде, чи не вийде. Але основна ознака, без якої не варто взагалі цього робити, це сам обод, щоб він був хоча б під отвір для французького вентиля, тобто для прести, тому що безкамерний ніпіль під авто ніпіль знайти практично нереально, і він тиск не тримає точно. Тому поїхали. Так, ну що, будемо пробувати, як воно щелкнеться чи ні без герметика. Якщо ні, то спробуємо з герметиком, щоб заклеїв. Заради інтересу. О, ні, пошло. О, щось навіть качається. Е, ну що, друзі, такий от, от у нас результат. Я навіть так скажу, ми не заливаємо герметик, тому що, в принципі, вона, ну, тримає, типу, але, але є своє але, звичайно, що якщо залити герметик, воно буде триматися далі. От бо зараз є отакий звук. Тому що немає замків на ободі. Через це виходить така проблема, що навіть якщо герметик заклеїть, якщо ви наїдете, наприклад, на якусь велику яму або в якийсь крутий поворот, її може вирвати. Тому е, так, можна встановити, так, щось там навіть тримається, якщо навіть залити хороший герметик, можливо, буде все супер хорошо, але все індивідуально, і особисто ми вам цього робити не радимо. Точніше, так кататися. Це трошки небезпечно, але на власний розсуд.